Усім привіт! Невелике включення після зливи. Як бачите, води настільки багатько, що бочка повна, працює перелив і ставочок повністю заповнений водою. Звідти трішки стікає вода сюди, однак туди ще не попадає, оскільки тут є яма. Я ще не встиг доробити цю зону, а ось тут наново сформована доріжка, тому всередину в ґрунт погано проникає вода. Але збоку пройти можна. Садиба вся мокра, дощі у нас постійно йдуть, навіть немає коли позбирати суничку. Можливо, завтра вдасться позбирати суничку, деякі томати і також лохину. Все буяє, але потребує трішки і сонечка. Там, до речі, бачите, теж озерце зробилось.